Тому, коли пролунали оплески, я підскочила від переляку. «Браво, браво!» – з посмішкою сказав літній чоловік, який непомітно проник у приміщення. Це був мій добрий знайомий, клієнт і лікар Олександр Іванович. Олександре, ти мене налякав.
А я йду повз, чую спів. Да не просто, а ще й з підвиванням. Подумав, може, й мені приєднатися, а разом веселіші пісні підуть. Чи не потрібна моя професійна допомога?
Потрібна, ще як потрібна, тільки трішки інша. Можеш звіру дати притулок на тиждень, другий, в нас у притулку знову місць немає.
Ти ж знаєш, я після смерті Мухтара ніяких собак не заводжу.
Мухтара ми з Олександром поховали минулого року. Пес забрав у могилу половину серця господаря, але цуценя треба було кудись прилаштувати, і я додала. Але, будь ласка, це ж тимчасово, поки місце не звільниться. Уяви, що це пацієнт, якого тобі поселили, поки ліжко в терапії не з'явиться.
Ну, хоч тут про роботу мені не нагадуй.
Його приспати привели, уявляєш? Ну, а ти, добра душа, знову залишила. Залишила. А як інакше? Подивися на нього, він такий добрий.
Добра ти.
Я не дуже. Я ледве стрималася, щоб не виштовхати ту безсердешну жінку за двері.
Але ж не виштовхала. Гаразд. Давай свого підопічного. На день-два, не більше.